На громадський форум «Відродження Верхньодніпровщини» зібрались депутати районної ради, представники місцевої виконавчої влади, громадські активісти та просто небайдужі мешканці регіону. Загалом близько 300 осіб прийшли, щоб висловити свою позицію щодо важливих проблем району та почути відповідь влади на важливі для них питання.
Нам треба, щоб жило місто, щоб працювали наші заводи, щоб робила наша лікарня, щоб робили ФАПи в селищах, щоб люди могли із села приїхати в нашу міську лікарню і в нашу міську поліклініку, районну поліклініку. На превеликий жаль, цього нема.
Кожен учасник форуму отримав можливість висловити власне бачення нагальних проблем району та пріоритетність їх вирішення.
Чи мінялося, знаєте, чи мінялося.
Ну, я тут написав ремонт доріг, а то на мосту дирка, а люди ходять по проїжджій часті, і ніхто нічого не думає.
Щоб можна було лікуватись, не їхати в Дніпродзержинськ, а лікуватися так, як вона районна наша лікарня.
Як по всій Україні, доріг немає.
Всі зібрані пропозиції будуть систематизовані та представлені на розгляд рад відповідного рівня. Питання, які підлягають вирішенню у районній раді, беруть під контроль депутати фракції «Відродження».
Оці всі пропозиції ми звернемося до обласної ради з приводу того, що вони допомогли нас почули, допомогли нам виділити на них гроші, і ми могли хоч щось почати, якісь кращі зрушення в нашому районі.
Найближчим часом громадські форуми, ініційовані партією «Відродження», відбудуться в Апостолово, Магдалинівці, Кривому Розі, Новомосковську та Дніпродзержинську.